Ти сидиш у барі й кажеш, треба щось робити, треба наші збройні сили пестити, любити. Але хто там зараз у окопах, хто ті збройні сили? Якщо ті, хто вірять в них, туди ще не сходили. І якщо ти чоловік за усіма ознаками, якщо на пиці є рослинність і кадик відлякує, і якщо горбик на штанах ознака твоїх сил, тоді ласкаво просимо до збройних сил. Армія це ти, армія це я, ми непереможні, коли нас дофіга. Армія це я, армія це ти, і коли ми разом, нам орки до ноги. Можеш на блишню тягнути щуку з очерету, а можеш ящик з мінами тягти до міномету. Також можеш біцепс напрягти й копати на городі, а можеш прикопати пару орків десь на сході. Ще ти можеш ухопитися й триматись за спідницю, терпіти, як виносить тобі мозок молодиця. Але можеш відпочити, відлучитися із дому і зустріти лагідну й дбайливу пику воєнкома. Армія це ти, армія це я, ми непереможні, коли нас дофіга. Армія це я, армія це ти, і коли ми разом, нам орки до ноги. Армія це ти, армія це я, ми непереможні, коли нас дофіга. Армія це я, армія це ти, і коли ми разом, нам орки до ноги.